Рівняни Петро Поліщук та Олександр Ткачук тиждень тому розпочали роботу над виготовленням настільних ігор для незрячих. В нашій країні вони чи не перші, хто розробляє їх за усіма нормами та не використовує для виробництва сировину з країн-агресорів. Олександр Ткачук працює над дизайном та виготовленням. Каже, за такий короткий проміжок часу встигли зробити та удосконалити вже кілька виробів – нарди, шашки та хрестики-нулики. На досягнутому зупинятися не планують, та на заваді стають фінансові труднощі.
Якби на це все був час і якісь фінансування, бо зараз фактично це все на ентузіазмі. Ну, тобто є, да, є якісь матеріали, є той самий 3D-принтер, є якась база, ми можемо зібратися, балакати, є якісь залишки матеріалу там десь, і ми з чогось і робимо. Але отак, щоб ціленаправленно взяти і цим займатися, то просто на зараз потрібно ще за щось і жити.
Окрім настільних ігор, тут виготовляють також книги та різноманітні дидактичні матеріали для навчання як дітей, так і дорослих. У Рівному проживає близько 700 людей з порушенням зору, близько 200 – незрячі. Над створенням комфортних умов для них працюють самі ж слабозорі. За словами Петра Поліщука, Рівне – місто, яке геть не облаштоване для нормального проживання людей з такими захворюваннями.
Підписи на табличках, так, якби дублювання шрифтом Брайля є, але ще не в багатьох місцях. Це, наприклад, в лікарнях, бо зараз вже норми такі ввели, чи, наприклад, в соціальному захисті десь, але ще не скрізь. Так кладеться плитка, деякі світлофори озвучуються, ну, але цього дуже ще мало, і в деяких місцях дійсно воно зроблено трошки не так, якби воно мало правильно робитися згідно державних будівельних норм.
Пізнавати світ слабозорі люди можуть за допомогою шрифту Брайля, рельєфно-крапкового шрифту для писання та читання, який існує ще з 1824 року. Шрифт мав і попередників, проте цей виявився найкомпактнішим. За його допомогою звичайні книги адаптовують для комфортного використання дітей та дорослих.
Адаптовуємо, наприклад, для дітей більшість або навчальні матеріали, які вчаться і в інклюзивній формі навчання, або в Клеванській спеціальній школі для дітей з порушеннями зору. І також пробуємо за проектні кошти, якщо напишемо якийсь проект на Український культурний фонд або на інші, видавати книжки інклюзивні, щоб було і шрифт Брайля, і звичайний шрифт, і малюночки, щоб були кольорові, контрастні і тактильні.
Нині рельєфно-крапкове письмо використовують значно рідше, оскільки у сучасній техніці до будь-якої функції роблять аудіосупровід, та попри це він не виходить з ужитку. Сьогодні відзначають Міжнародний день шрифту Брайля. Тетяна Міщинська, Олег Степанюк, телеканал ITV.